Другий день ЛЧ вибухнув сенсаціями та топ-подіями. Пафос здолали Вільярреал. Мінімальна, але історична перемога кіпріотів. Карабах та Челсі розкатали нічию 2-2. Вибуховий матч, у якому господарі двічі поверталися у гру, а синім так і не вистачило стабільності. Аякс поступаються Галатасараю 0-3. Жорсткий розгром у Амстердамі. Брюгге та Барселона видали шалений трилер 3-3. Господарі кілька разів вели в рахунку і реально шокували каталонців. Ямаль знову рятував Барсу. Інтер перемагає Кайрат 2-1, чи контроль і важливі три очки для міланців. Манчестер Сіті розривають Боруссію Дортмунд 4-1. Фоден оформив дубль. Голланд забив колишньому клубу. Абсолютна домінація Сіті. Ньюкасл здолали Атлетік 2-0. Впевнена домашня перемога. Аталанта бере три очки у Франції. Марсель поступається 0-1. Байер перемагає Бенфіку 1-0 завдяки голу Патрика Шика. Ось таким був другий ігровий день. Динамічний, вибуховий і з кількома справжніми сенсаціями.